Привіт, мої світлі дівчата! Я вітаю вас знову на сьогоднішньому тренуванні і попрацюємо над м'язами спини. І після тренування наша спина скаже нам дякую. Займаємо положення на краю килимка, ноги на ширині стопи, колінка м'якенькі, підкрутили таз, куприк дивиться вниз, м'язи живота підібрані під себе. Ребра сховали, опустили плечики, довга задня шия, погляд вперед, маківка тягнеться вгору. І робимо вдих і видих. Ще один раз вдих і видих. Підкручуємо підборіддя до грудної клітини, roll down вниз. Маківочкою тягнемося до килиму, розслаблені руки, опускаємо хребет за хребтом, коліна м'якенькі. І на видосі знову розкручуємося назад. Не поспішаємо, відчуваємо, як працює кожен хребет нашої спини. І вдих, руки через сторону. Підкручений таз, видих. Roll down вниз. Шийний відділ, грудний, поперековий. Опустились в самий низ, розслабили м'язи шиї. На вдосі розкручуємося. Позицію стоячи. Голова в останній момент. Ще раз вдих. І видих. Roll down. Поклали руки на килимок і згибаємо праве коліно, ліве. М'язи шиї розслаблені. Працюють ноги. Відчуваємо, як натягуються сідниці. 4, 3, 2, 1. І крокуємо в планку. 4, 3, 2, 1. Собака. Розтягнули наш хребет, витягнули від куприка до маківочки. Відштовхнули себе через округлення спини. Виходимо знову. Собака мордою вниз. Робимо так 4 рази. Не поспішаємо.
Останній. Виходимо в планку. Руки ставимо разом, випад лівою ногою вперед. П'яточка під коліном, рівна нога. Опір на дві ладоні, витягуємося погляд вперед. Робимо глибокий вдих. На видосі відкриваємо грудну клітину, піднімаємо руку вгору. Тягнемося пальчиками до п'яточки. Повернули назад. Опустили. Інша рука. Вдих. До п'ятки видих. І вдих, рука над головою, розвернули корпус. І видих. Вдих. Видих. Ще два рази. Повернули ладонь. Вийшли в планку, опустились на коліна і сідницями сіли на п'ятки. Вдих. Видих, повернулися в планку. Випад правою ногою. Коліна під п'яткою, п'ятка під коліном. Відкрили ліву руку на вдосі. Опустили пальці до п'яточки, тягнеться. Вдих. Повернули на килим. Інша рука. Відкрили грудну клітину. Опускаємо руку до п'ятки, за сідницю 4 рази, повертаючи руки над головою, погляд в килимок. Ще два. І останній. Опустили руку, вийшли в планку, коліна і сідницями сіли на п'ятку. Чудово. Перекочуємося. На сідалічні бугри витягуємо ноги перед собою.
Руки витягнули, лягаємо на килим з вицентровуванням. Руки над головою, стопи flex, roll up. На видосі піднімаємо нашу спину. Лягаємо вперед, але не складка, штовхаємо живіт впоперек. Руки тримаємо паралельно килиму, підкручуємо таз і повільно лягаємо назад, хребет за хребтом, вдих. На видосі roll up. Тягнемося пальцями вперед. Поки ми внизу робимо вдих, на видосі підкручуємо куприк під себе, розкручуємося назад на килим. Повторюємо ще таких 3 рази. Ще один раз. На видосі roll up. І розкручуємося в позицію сидячи. Розводимо ноги на ширині килиму, руки в Т-позиції. Вправа со. Пила. По центру вдих. На видосі розкручуємо корпус вліво, нахиляємося. Вниз 3 рази. Вдих по центру. І видих. Видих. Штовхайте себе, виштовхуючи все повітря. Злегенько нахиляємося до зовнішньої сторони. П'ятки тягнемося пальцями і вдих. І видих. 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 І вдих. По центру рівна спина. І видих. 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 І вдих. Видих. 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 Гарна робота. Ще 4 рази. Ще 2. Ще один. Повернулися до центру, опустили руки. Зібрали стопи разом. Rolling like a ball. Взяли себе за коліна, підняли стопи. Обійняли себе за середину гомілочок, широкі лікті. Округлили спину, робимо вдих і на видосі перекочуємося до нижньої частини лопаток. На вдосі повертаємося, тримаючи баланс. 6 разів. Тримаємо баланс. М'язи живота згруповані. Очищуємо легені, масажуємо м'язи нашої спини. Ще 3 рази. Стопочки разом. Відкрий лікті. Чудово.
Ще два. І ще один. Чудово. Ноги скрестили перед собою і сідаємо на сідалічні бугри. Нам зараз потрібна фітнес-резинка. Вдягаємо її на ладоні. Маєш перевірити так, щоб тобі було неважко її розставляти, розтягувати в сторону. Приготувалися, ми робимо вдих над головою і на видосі складаємо лопатки. Увага! Ми маємо зберігати рівний поперек. Не прогибайте, будь ласка, вперед, не тягніть грудну клітину вперед. Ховаємо грудну клітину під себе, рівний поперек. І продовжимо вдих, видих, вдих, видих. Продовжуємо ще 8 разів. Ще 4. Ще 2. І останній. Чудово. На вдосі поклали резиночку в сторону. Залишаємося в тому самому початковому положенні. Поклали руку за потилицю праву. Лівою тримаємося за коліна. Сховали живіт, поперек рівний, плечики опустили. Ми робимо скручення, ліктем тягнемося до протилежного коліна, але ми маємо округлити грудний відділ. Ми не нахиляємося вперед. Ми зберігаємо наш корпус рівний. Ми скручуємо тільки грудний відділ. Робимо вдих і на видосі розкручуємося за ліктем назад, погляд на кінчик ліктя на видосі. Протилежною рукою допоможіть собі докрутитися. І вдих. І видих. Ще два рази. Вдих. Видих. Ще один. Вдих.
Видих. Вдих через сторону. І на видосі витягнули руку над вухом. Зробили ще один вдих, розтягнули міжреберні м'язи. І видих. Повернулися. Ліва рука за потилицею, права рука на коліні, спина рівна. Поїхали. Скручуємося вдих. 4 рази. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще один раз. Вдих. І видих. Руки в Т-позицію. Нахиляємося в ліву сторону, вдих. І видих. Розтягнули міжреберні м'язи. Ще раз на вдосі вдих. І видих. Повернулися по центру. Розвертаємося знову на килим, витягуємо дві ноги разом стопи. Обійняли середню лінію між ніжками. Рівна спина, поперек, грудна клітиночка сховали, плечі опустили, рівна шийка за маківочкою. Давайте уявно себе витягуємо. Можете собі допомогти за допомогою ручок. Витягуйте. Вдих, видих. Спиночка рівна. Кому важко тримати спину рівно з прямими ногами, зігніть трошки коліна. Ваш корпус нахилиться трохи вперед. І ще раз вдих. І на видосі руки в Т-позиції. Twist spine. Скручення хребта. Ми робимо вдих по центру. І на видосі скручуємося 3 рази. Видих, видих, видих. І вдих. І видих, видих, видих. І вдих по центру. Видих, видих, видих. Ще 4 рази. Видих. Вдих. Останній. Видих. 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 І опустили руки на килимок. Трошки зміщимося до краю килима. Ноги залишаються флекс витягнути. Руки розміщуємо замочок над потилицею, розтягнення шиї. Відкрили грудну клітину, лікті широкі, лопаточки опустили. Нахиляємо себе вперед, підборіддя до грудної клітини. Лікті широкі, при цьому штовхаємо руками потилицю, розтягуючи шию. 3 рази. 1, 2, 3.
Різко потилицю давимо на наші ладоні, тримаючи м'язи живота. Ми виходимо у високу діагональ. Ще більше прогибаємо спину, потилицю тягнемо, давимо на ладоні, тримаємо і підкручуємо таз під себе. З круглою спиною, хребет за хребтом, лягаємо на килим. Вдих. На видосі знову roll up вперед. Розтягнули 3 рази нашу шию. У високу діагональ. Підкрутили таз і опустилися вниз. Повторюємо ще 4 рази. 1, 2, 3. Висока діагональ. Опустилися вниз. На видосі розтягнули шийку. Висока діагональ. Опустилися вниз. Ще 2. Останній раз. І опустилися вниз, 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 вниз. Чудово. Вицентровуємо себе на килиму. Якщо трошки з'їхали, як я, підтягнули 2 коліна. Стопи разом і обійняли себе зсередини за п'яточки. Підтягнули таз над собою і сіли на сідалічні бугри. Вправа сіл. Ми робимо 3 хлопка знизу, перекочуємося до лопаточок, 3 хлопка над головою. Клеп, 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 перекат, клеп, клеп, клеп. Продовжуємо ще 5 разів. Живіт, пупочок направлений всередину. Клеп, клеп, клеп. І ще. Клеп, клеп, клеп. Клеп, клеп, клеп. Ще 2 рази. І останній. І клеп, клеп, клеп. Чудово. Хрест ногами обійняли себе за носочки. Вправа. Краб. Нам потрібно зараз буде місце попереду, тому трошки зміщуємось назад. Починаємо виконувати. Перекочуємося обережно, дуже ніжно на коліна. Стаємо на маківку нашої голови. Подаємо корпус вперед так, щоб розтягнути нашу шию. Обережно, обережно. Розвертаємося назад. Перекочуємося до нижньої частини лопаточок. Змінюємо ноги. І знову нахиляємося вперед, розтягуючи шию. Виконуємо в своєму темпі 6 разів.
Наші м'язи живота знаходяться під постійним контролем. Вони нам допомагають утримувати наш баланс, коли ми повертаємося назад. Стопочки тримаємо над головою, зімкнули хрест ногами. І обережно перекочуємося вперед. Ніяких різких рухів. Все дуже ніжно, плавно. Коли розтягуєте шию, це дуже приємно. Можете ще підтягнути під себе п'ятки, відчути, як граються м'язи шиї. Ще два рази. І ще один. Чудово. Витягуємо ноги перед собою, руки паралельно килиму, підкручуємо таз і лягаємо вниз. Розвертаємося на живіт. Вправа пловець. Приготувались? Працюємо. Спираємося на лобкову кість, погляд в килимок, пливемо. Давайте додаємо більше амплітуди. Рух руками, рух ногами. Дихаємо. Ще 10 секунд. 3, 2, 1. Чудово. Відштовхнули себе в позицію кобри. На видосі і на вдосі опустилися. На видосі знову підняли корпус. І опустили. Стопочки на килим. І виходимо в собаку мордою вниз. На видосі. Виштовхуємо себе носками з круглою спиною. Повертаємо з прогином таз назад. 4 рази. І ще один. І прогнули. Спину ще більше в позі собаці. Можна порухати ногами, знайти найкомфортнішу позу, де ви відчуєте найефективніше, найсильніше розтягнення спини. В області лопаток, маківочки, куприка, все у нас пряма лінія нашої спини тягнемо. І чудово. Підтягуємо під себе ноги.
Складаємо їх під себе. Робимо вдих над головою. І видих, не згибаючи лікоть вліво. Рука проходить над вухом. Тепер ми робимо вдих, розвертаємо корпус до килима. Рукою тягнемося в сторону. На видосі знову розвертаємо корпус до неба. Вдих, розвернули. Видих. І вдих. І видих. В іншу сторону. Вдих. На видосі розтягуємо. Зробили вдих. Видих, розвернули корпус. Рука рівна. І вдих. І видих. Ще один раз вдих. І видих. Рукою тягнемося вперед, опірною рукою виштовхуємося. На вдосі. Повертаємося до центру. Робимо вдих. На видосі розкручуємо хребет назад. Погляд за плече. Затримались. Вдих по центру. Видих за плече. І вдих по центру. І видих, лягаємо вперед, прямі руки. Дихаємо. І на видосі крокуємо руками до себе. Руки через сторону, вдих. Жест намасте. Видих. Руки перед собою. Наше тренування підійшло до кінця. Зараз ви встанете і відчуєте витягнутість вашого тіла. Як ми виросли аж на декілька сантиметрів. І я вам бажаю зберігати цей витягнутий стан свого тіла впродовж всього дня. До нових зустрічей! Пока-пока! Якщо бажаєте бачити більше тренувань на каналі, не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, поділитися зі своїми рідними та підписниками в соцмережах цим відео та обов'язково підписатися на канал. Дякую вам велике та вірю у ваш найкращий день сьогодні.